Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Liberty City. Ми продовжуємо грати, і я знаю, що подумав. Я не знаю, наскільки це вдасться у мене зробити, просто мені хочеться, ну, типу, я не знаю, мені не вистачає часу, е- задоволення часу пройти е- якісь моменти в цій грі. Е- де воно? Е- тобто у нас є багато завдань оцих, які я хочу виконувати просто тупо одне за одним, розумієш? І на деякі витрачається там умовно час п'ять хвилин, а на деякі година витрачається. Я не знаю, як їх зробити, тому що я хотів робити відео тупо по завданням. Завдання пройшов, все, відео зняв, відклав, зробив, там, не знаю, можливо, за день там кілька відео вдасться таких зробити і за один день викласти. Це було б, напевно, класно, але якщо вони будуть по п'ять хвилин, там, умовно, по десять хвилин, ну це буде, напевно, не дуже круто, мені здається. А по два відео зна- е- знімати е- також е- не подобається мені з приводу того, що я хотів би в відео писати назву завдання, щоб воно було, типу, ну, щоб було, коротше. Ось, не знаю, як з цим бути. Напевно, будемо поки що грати, а там далі <laughs> дивитися. Я поки що хочу доробити оці всі завдання, закрити гештальт з подвійними завда... з другорядними завданнями, а потім перейдемо до основних. Так, як було, коротше, колись. <laughs> Як було, коротше, колись. Давай, ми вже голос країни тут, давай ми до нього перейдемо. Чекай, у мене багато є нерозподілених, нерозподілених очочків. Кібервироби, ні, не це. Речі, мапи. Чи скільки небагато? Скільки багато? Журнал. А, ні, всі. Доступні реліквії. Е, два, ну два тут потрібно три. Коротше, я це все не пам'ятаю, якщо буде щось виходити, якась навичка, то вона вийде, типу, якось, якось просто вийде. Е, не знаю, коротше. Добре, пішли. У нас завдання «Голос країни». Е, чека... А, ні. Зачекати. Тут же можна було зачекати. Навіщо я час мотав? Хер його знає. Ну окей. Навіщо я відпочивав вдома, навіщо час мотав, не зрозуміло.
Ну, наконец-то.
Та, та я тебе дочекався нарешті.
Привет!
Ага, при... Ти, при... ти...
Пойдем. Пора объяснить этим малолеткам, что их пять минут славы закончены.
Тебе новий прикид? А, може просто подивимось концерт? Привіт, маєш якийсь план? М-м-
Ви!
Привет. Я тут подумал. Может, мы с тобой забьем на все и просто сходим на концерт?
Цыц, блядь! Не будет никакого концерта. Мы отменять его идем, ты не забыл?
Сука, ти нарвешся на неприємності.
То есть ты все продумал?
І я разом з тобою.
Ясен хуй. Заходим в клуб, находим гримерку этих блядей, решаем вопросы, сваливаем. Все. Итак, шаг первый.
У чувака аж око відпало.
Как нам войти в клуб?
А, купити квитки.
Все гениально и просто. Давай возьмем и купим билеты.
Во-первых, ты чё, ебанулся?
Це офіційний вхід.
Я этим сучкам не отдам ни одного своего Энни. А во-вторых, билетов-то уже нет.
Енні, пенні. А.
Ладно, придумаем что-нибудь еще.
А, пішли похо...
Пошли пройдемся.
Пішли походимо. Ясно. Ясно, понятно. Можливо, графіку трохи підкрутити. Що? Хто?
Ви!
Привет, Ви.
Привіт.
Мы закончили разведку. Как только подготовишься, встретимся у Алекс.
Хорошо, до встречи.
Рід, це скоро не буде, тому що в мене тут завдань купа. Ось ось з, з цим потрібно. Мотопед потрібно втирити було твою дивізію! Ну, я вже його не наздожену. Я вже його не наздожену. Окей, пішли пішки тоді. Можна було втирити... Ну, знов таки, втирити мопед це... А що це таке? Я його забув чи що? <laughs> Він мене загубив. <laughs> Я думаю, що це за квадратний хрестик за... Що? Ти тупиш чи, чи гра тупить? Альо? Він хоче, щоб я машину викликав, чи що? Ну окей, мені типу не шкода. А, давай на оці поїдемо. А чо... О, правильно, сюди. Я думав, вона... Да куди ти на півдорозі стала? Ну ти неадекватна чи що? Ох і штучний інтелект, ох і штучний інтелект. Сідай. Мені здається, він кончений. Ну, типу, а що, не кончена <laughs> людина хоче зірвати концерт? Притому, напевно, і в прямому, і переносному сенсі.
Ну и что у нас тут?
Е, тачка. Ти про що? Їдемо на концерт. Якийсь. Завдання не виконано? Не зрозумів зараз. Він тупо розвернувся, пішов в іншу сторону.
Це якесь тупориле завдання. Диви, от зараз біжить за мною. Якщо я перейду на іншу вулицю. Так, тихо, почекайте. Так, він почав оббігати. Диви.
Эй!
Ти йдеш сюди чи ні? Я так розумію, якщо я зараз телепортунуся кудись. Ну, блін, я поки сюди дойду, знов буде написано завдання провалене. Голос країни. Це інше завдання. Бля! Як так сталося? Я був... <laughs> Я, сука. А... Ти розумієш, бля? Я читаю, не можу зрозуміти, до чого тут... Це просто трендець якийсь.
Чувак, ты за сектор Д столько просишь? Серьезно?
Дайте квитки, коротше.
Серьезно, все так ломятся на этот концерт?
Прикинь, две недели назад я продавал билетики на Лизи Уизи. Даже они так не разлетались. Народ ошалел от этих девчонок, валят как безумные.
Люди просто одноклеточные амебы. Слетаются как мухи на любое говно из рекламы.
Ну, не знаю. У меня два последних билета. Брать будете?
М-м- у нас вибір або одне, або інше. Або засканувати, або втирити. Я вкрасти я не знаю, тому що вони ж типу дивляться стоять. Давай купимо.
Почем у тебя билеты?
Что я тебе говорил?
Рот закрий!
Отдам по дешевке. Всего за тройную цену.
За скільки?
Никто тебе столько не забашляет! Никто!
Подавись своими билетами. В жопу себе их засунь за такие деньги.
Нет так нет.
сто тисяч? По п'ятдесят штук. А ну давай це.
Сбрось немного, и я подумаю.
Ёб твою мать.
Чумба, я бы с удовольствием, но мне же тоже нужно что-то в карман положить. Сечешь?
А якщо я його грохну? Дивись, якщо я зараз зроблю отак. А я не можу руки взяти, чи що? Блін, я зброю не можу взяти. Фігово. Окей, давай. Я не, не хочу.
Ну вот, два билета.
Типу, і так часу багато витратив, блін, десять...
Спасибо, хорошего вечера.
Е, я десять хвилин витратив.
Ну вот мы и вошли.
Вау, браво, Ви, хорошая работа. Слил этим блядям кучу бабла.
Заткнись.
Я, может, непонятно как-то выразился, а? Я говорил тебе, что...
Помолчи, а. Ты ничего не потратил, а мне не пришлось париться.
Іди сюди. Він ушльопок якийсь.
Так, ми без черги. Не волайте, у нас квитки по тройній ціні.
Билеты.
Е, на.
Проходите.
Коротше, я не знаю, можливо, я виріжу той момент, де я намагався е, не в ту сторону піти з ним і думав, що він козел. Виявляється, я козел, тому що е, це <laughs> не те завдання мені показувало, чомусь я не те вибрав. Е, збилося, злетіло завдання. Коротше, у мене стояв мод, е, який...
Нам надо пройти за сцену.
Я знаю. А, який, е, як сказати, ремонтував оцю фігню з грою, коли ти якесь завдання виконуєш, і після того, як ти зробив якийсь діалог, в тебе завдання ще висить, що типу його потрібно робити, але в тебе активним стає основне завдання, основна е, місія. Е, і в мене стояв цей мод. Після знесення модів, бля, тут бачиш, зіштовхнувся з цією проблемою, бляха.
Короче, у меня классная идея. Когда пойдем на концерт, подарим им подарок.
Ти де?
Они у себя на сайте писали, что им нравится дорогой чай.
Пропуска.
Может,
О, пропусти, бо залишишся.
из которых нельзя пьют.
Ми з команди.
Да, тогда она точно нас запомнит. Вот это...
Чумба, ладно тебе, пропусти. Мы же не специально.
Не-не, идите на главный вход, там проверяют по списку.
О, это же те девочки.
Ага, проверят. За это время калибровка голопроекторов полетит. До начала концерта перенастроить точно не успеем.
И тогда удачи тебе с поиском работы. Мы сразу укажем на тебя, брат, ничего личного.
Бля, ладно, идите. В следующий раз прилепите себе эти пропуска на лоб.
Спасибо, мужик. Ты прямо спас.
Він навіть не знає, як він спас.
Калибровка галопроекторов?
Піструнав три тисячі.
Блять, Ви, откуда ты вообще такие слова знаешь?
Из прошлой жизни. Я когда-то работал техником у Джиханга. Научился кое-чему. Думал, уже и не пригодится.
Гребаные японские символы. Откуда я должен знать, что куда вставляется? Ну нахер.
Рони, наверное, пошлют в Европу.
Пойду обратно к своим кабелям.
А он им сказал, что ты беременна?
Да, но что это меняет-то? Мы еще кредит не отдали за его импланты.
Не печалься. Мы его посадили, когда Диего был год. И смотри, без отца нормально вырос.
Не знаю, можливо, це на прев'юшку візьму.
Ха, слушай, извини, но Диего сейчас бегает на подхвате у Валентина.
Он сам зарабатывает. Не понимаю, что ты хочешь сказать.
Бляха. Отак. Ну.
У нас сегодня Мигури? Или это Special Boy из благотворительного фонда?
Так, дівчата, вам срака.
Ну, сейчас поговорим.
Присядьте куди? Ага.
А вы вообще кто?
Я тот, кого вы обокрали.
Кэрри Евродин? Кэрри-сан?
Кересал! Я вам покажу благотворительный фонд.
Перестяв.
Ви?
Е, поговоримо. Або ви зробите так, як сказав Керрі, або йдете, або ви звідси не вийдете. Поговоримо.
Короче, это какое-то недоразумение. Сейчас все выясним и разбежимся.
Кэрри-сан, что случилось? Мы же все обговорили. Боже, это из-за интервью пятьдесят четвёртому каналу?
Мы не хотели вас обидеть, честно. Слово «старый» сейчас уже ничего не значит.
Да они ничего не поняли после грузовика. Они тупые, как пробки.
Е... Чекай, який договір?
Ви, сделай что-нибудь, или сейчас случится непоправимое.
Так, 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 так. Что там вы обговорили?
Мы подписали контракт с эм эс эм на песню Кэрри-сана «User Friendly».
Чекай, чекай.
Это типа наш новый сингл для тура по Северной Америке.
Только через мой труп!
Но мы хотели вашими песнями начать новую эру в роке. Разве вам...
В роке? Вы? Так, окей, вот что я вам скажу. Рок, блядь, мертв! Об этом уже много раз говорили, но вы реально это сделали! Вы убили его нахуй! Мои поздравления!
Ваш менеджер позвонил нашему и сказал, что вы хотите сотрудничать.
Чего, блядь? Ковачек? Он даже меня не спросил.
Керрі, ми, ми не до тих прийшли.
Пиджак, блядь, обосранный.
Послушайте, Кэрри-сан, мы сделали кавер, потому что любим вашу музыку. Давайте договоримся.
Рок, может, и мертв, но Керри слеп, если он не видит потенциала этих девочек.
Та тут потенціала тут шість штук просто. А, тра... <laughs> Лейбл трахнув вас усіх. А, достатньо, за... зупиняйте концерти.
Это, наверное, это какое-то недоразумение, и все.
Ні-ні-ні. Давай отак.
Очевидно же, что виноват лейбл. Корпораты всех поимели в равной степени.
Похоже, что так. Блядь. Слушайте, я против вас ничего не имею. Просто меня бесит вся эта нахуй ситуация.
А чего он хотел? Сам продался корпоратам, а теперь еще и бесится.
Мы поговорим с лейблом, Кэрри-сан. Для начала просто выразим недовольство.
Мы уберем вашу песню из сет-листа, отменим концерт и приостановим тур.
Серьезно? Вы же потеряете миллионы.
А они еще больше.
Ну ладно. Вы... Вы хорошие девочки. А то, что я говорил, ну...
Не переживайте, даже мартышки иногда падают с деревьев.
Ти, ти, ти зараз про що?
Ага. Пойдем, Ви.
Кэрри-сан, а можно с вами сфотографироваться?
<laughs> Блять, мала тут.
Ну, на память.
О, хорош.
Ты похуй. Ви, щелкни нас.
Та-да. О, ти йопті, блядь, і мухті. Е... Давай всі разом, чо, чо, бля, давай всі разом.
Давайте сделаем селфи.
А... Чекай. Зробить, що? Зробить... Ні, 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 селфі. А як селфі робиться? А, завантажити, вийти до... Чекай, як робиться селфі? А, не канає, закрий. Я тепер з цього режиму не вийду ще. А, закріпити, як вийти? Я вийти не можу, чуєш? А тепер роби фотку, як хочеш. Ну, малу не буде видно, ну і хотілося б, щоб усіх було видно. Ой, коротше.
Все, наверное, этого хватит.
Все чи не все? Дай. Відійди.
Спасибо, Керри-сан.
А вы ничего нового там сейчас не пишете? Может, ну, выберем что-нибудь для сингла?
А, правда?
Правда?
Ви, ты
Так, стоять. Ось о, картинка файна має бути. Коротше, не знаю, хоч вихід... Так, вийти.
это, иди, я тут задержусь. Сам видишь, надо помочь девчонкам. Спасибо.
Да, развлекайся.
Коротше, проблеми з вами, дівчатка.
Керри-сан, может, мы, не знаю, расскажем вам про наш новый сингл?
Сингл? Э, не. Говорить о музыке — это как ебаться на грядке с настурциями.
<laughs>
Бессмысленно, неудобно и претенциозно.
І претензійно. Окей, добре, пішли звідси. Коротше, блін, яке з самого початку це завдання не завдалося. Якась прям біда з ним була. І фотки не... Я, напевно, багато повирізаю з цього моменту.
На эти деньги мы хотели отсюда свалить!
А, в следующем году попробуем.
Ага, конечно.
Можливо, оце просто взяти і зробити. Крін, не знаю, коротше. Блін, хочеться якесь цікаве зробити, а ніхіра по факту немає цікавого. Коротше, невдачний початок <laughs> завдання був і продовження. По великому рахунку, за пару хвилин його можна було зробити. Я зробив за півгодини. <laughs> Прикольно, прикольно, чому б ні. Можливо, ніхіра вирізати не буду. Можливо, все повирізаю, залишиться дві хвилини.
Окей, давай тоді на цьому закінчимо. Отакий, ну, типу, отакий формат. А, одне завдання, одна серія. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам. А я поки що піду, напевно, інший формат зніму. Не знаю, піду перепочину, щось у мене печія дуже здорова, можливо, можливо, поки що не буду. На цьому поки що все. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.